Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 19 червня. У Київській області денна температура буде від плюс 30 до плюс 26 градусів та від плюс 20 до плюс 24 вночі. У Києві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 26 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 24. У Житомирі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без дощу. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 23. Ранок у Чернігові буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 23. У Сумах увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 23. Вранці у Харкові небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Без дощу. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 22 градусів та від плюс 17 до плюс 25 вночі. Ясна погода буде триматися у Донецьку впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 24. Увесь день у Луганську утримається ясна погода. Без дощу. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 22 до плюс 24. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 26. Ранок у Миколаєві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються.
У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 26. У Херсоні небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 24 градусів та від плюс 20 до плюс 24 вночі. Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Криму денна температура буде від плюс 27 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 18 до плюс 24. Увесь день у Сімферополі утримається ясна погода. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 23. Вдень у Львові хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 25 градусів, та вночі від плюс 15 до плюс 21. В Івано-Франківську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 30 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 23. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не очікується. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 31 до плюс 28 градусів та від плюс 18 до плюс 23 вночі. Ясна погода буде триматися у Чернівцях впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується температура від плюс 31 до плюс 27 градусів вдень та вночі від плюс 19 до плюс 24. Вранці небо в Ужгороді буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 26 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 24. Вранці в Рівному погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Опадів не прогнозується. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 23. У Луцьку хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день, і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 23. У Хмельницькому очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без дощу.
У центральних областях. На Кіровоградщині денна температура буде від плюс 31 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 24. Вранці небо у Кропивницькому буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Полтавській області очікується температура від плюс 28 до плюс 24 градусів вдень та від плюс 19 до плюс 23 вночі. У Полтаві погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня. Без дощу. У Черкаській області очікується температура від плюс 29 до плюс 27 градусів вдень та вночі від плюс 20 до плюс 24. У Черкасах на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 25 градусів та від плюс 20 до плюс 23 вночі. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. На Вінниччині очікується температура від плюс 30 до плюс 25 градусів вдень, а вночі від плюс 16 до плюс 23. У Вінниці очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що ви були з нами. Літо триває, насолоджуйтесь кожною миттю під теплими променями сонця. З нетерпінням чекаємо нашої наступної зустрічі. Бережіть себе та до нових відео.